Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною аналітик, політтехнолог Олександр Кочетков. Олександре, вітаю вас, раді бачити, раді, що ви з нами.
Навзаєм. Слухаю вас.
Друзі, спершу до вас звернуся з проханням бути активними, писати коментарі, ставити вподобайки, писати пану Олександру ваші запитання, якщо матимете, і обов'язково діліться цим відео з вашими друзями, з знайомими. Надважлива сьогодні ваша активність. Отже, у нас сьогодні двадцять шосте травня. Дональд Трамп все ж таки висловився. Він різко висловився на адресу Путіна, назвавши його абсолютно божевільним і припустив, що, власне, спроба захопити всю Україну може завершитися для нього падінням Росії. Спершу написав допис в Truth Social, потім е, висловив ще цю думку журналістам, сказав про те, що Трамп, він, в принципі, розкритикував і Володимира Зеленського, так, заявив, що його риторика нібито не сприяє вирішенню конфлікту, але й згадав про те, що може ввести нові санкції проти Російської Федерації, щоправда, без уточнення деталей. Пане Олександре, як ви взагалі сприймаєте заяву Трампа про божевільного Путіна? Що це означає?
<laughs>
Чи можемо ми говорити про те, що Трамп поступово переходить на бік України і невдовзі можуть бути якісь конкретні кроки проти Росії?
Ну, справа в тому, що повністю на бік України він ніколи не перейде, бо він таки на власному боці, навіть не на боці Сполучених Штатів. Він на особистому боці, і він тролить е- навколишню реальність, він там розповідає, там, робить відеоматеріали, що він буде жити вічно і буде <laughs> керувати Штатами вічно. Це, звісно, він тролить, але натяк такий прозорий, що він вважає головним себе, а не виборців, не Сполучені Штати, навіть не світ. Так що побоюватися чи сподіватися на те, що він перейде на бік України, підстав жодних нема. Але, ну, хоча він і відірваний від реальності, він не може не зважати на неї зовсім, коли він, він же ж бачить, що посилення атаки, повітряні атаки, посилення атак на землі, на фронті, він це бачить, і він <laughs> змушений якимось чином реагувати. Те, що він розповідає на словах, це цілком може бути прийнятним, цікавим, перспективним, все таке інше. Дивитися треба на те, що він робить. Слова для нього абсолютно нічого не важать. Тільки підпис на документах, за які треба відповідати. Бо він же бізнесмен. Допоки не підписався за гроші, то ні за що не відповідає. Розповідати можна все, що завгодно. А от з того, що він висловлює, можна зробити певні висновки. І можна зрозуміти, а про що ж вони, власне, розмовляли і домовились з Путіним. Так от, Свого часу Трамп казав, що він вважає, що Путін втомився, що він погано виглядає, що йому війна заважає і що він хоче її припинити. Повна дурня, звісно, ми це все розуміємо. Але він поговорив з Путіним і зрозумів, що навпаки, війна того не те, що виснажує, вона його тримає, тримає, тримає у житті. <coughs> Вибачте, бо перетворилася на сенс життя і очільника недоімперії, ну і безпосередньо сенс життя недоімперії. Вести війну, вбивати мирних громадян, загрожувати всьому світові. Оце він переконався, що війна йому потрібна. Друге, в чому він переконався, що Путін, як більшість невігласів у Росії, такі вважають, що вони можуть перемогти, що вони можуть там посилити щось, там, ескалювати щось, більше ракет запускати, більше шахедів, і Україна впаде. Впаде фронт, впаде Україна, вони прийдуть в Київ, посадять тут Медведчука, чи я не знаю кого, кого вони там знайдуть, і все буде гаразд, всі цілі і завдання С В О будуть виконані. Так от, мабуть, що, мабуть, що, по факту Трамп не те, що погодився, але зробив певну паузу після розмови з Путіним, тобто фактично дав йому можливість продемонструвати, що він може перемогти. Бо в Сполучених Штатах постійно лунає інформація, що такими темпами, ну, Росія буде захоплювати Україну сто років. Путін вважає, мабуть, що в розмові з Трампом теж це сказав, що вони там можуть натиснути, фронт впаде, і все це буде протягом там місяців. Мабуть, що таки зараз Путін намагається продемонструвати можливість так ескалювати воєнні дії, що Україна цього не витримає. От з цим пов'язані з одного боку масовані ракетні шахедні атаки, а з іншого боку таки реакція Трампа, що він бачить, що на фронті просування там принципового нема, фронт нікуди не падає, а удари по мирним громадянам при умові того, що <laughs> сам той Трамп розповідав, що Путін не хоче війни і він не хоче вбивати мирних громадян, ну тут ось якось треба припинати, припиняти. Тому ситуація така, що Трамп буде критикувати Путіна, але доволі спокійно дивитися на те, що відбувається, і якогось посилення санкційного тиску чи якихось інших реальних дій на протидію ескалації Росії, мабуть, що він робити не буде. От він обмежиться виключно словами, нічого більше. Я не вважаю це перехідом на, не на бік України, навіть на бік світу. Поки що це називати дуже важко.
Добре. Стосовно Путіна, що скажете? Чому посилилися зараз атаки? Це такий психологічний тиск, щоб швидше рухалася справа, в тому плані, щоб ми погоджувались на їхні неадекватні умови там в Стамбулі чи де ще, тому що, наскільки я розумію, то вже плюс-мінус домовлено про наступні переговори делегації, які знову ж таки відбудуться в Стамбулі.
Про переговори, про переговори домовлено.
Тобто це така, знаєте, під, підґрунтя таке, да, для майбутніх переговорів, те, що зараз робить Путін проти України.
З одного боку, вони вважають, що якщо бомбити наші мирні, мирні міста, то ми натиснемо на нашу владу. Вони чомусь вважають там у Кремлі, де і Трамп частково під цим впливом, що це Зеленський хоче воювати. Ну, <laughs> навпаки, якщо Зеленський, наприклад, зараз би якимось дивом почав вести якусь капітулянську лінію, то в нього всередині України виникли величезні проблеми. Це країна, Україна, не хоче бути підкореною Росії, бо вона розуміє, більшість громадян, не всі, не всі, але більшість громадян розуміють, що вони прийдуть, вони воюють, щоб нас знищити. Якщо вони прийдуть, вони будуть нас знищувати. Для нас це проблема виживання, схожа на ситуацію в Ізраїлі. Там всі розуміють, що прийдуть їх вороги, їх знищать. І ми розуміємо, що прийдуть наші вороги, які розпочали війну саме для того, щоб знищити незалежну Україну, шляхом знищення максимальної кількості українців. Ми це розуміємо. Україна не хоче здаватися. Україна не хоче миру, який миру, миром фактично не є. Є капітуляція, яка відкриває шлях до нашого знищення. Тобто це не Зеленський. І в Росії вважають, що якщо вони залякають наше населення, воно натисне на наше керівництво, на того ж самого президента Зеленського, і він змушений буде піти на капітулянські умови, які так дійсно відкриють можливість для захоплення повної України і її знищення шляхом знищення максимальної кількості українців. От цього не розуміють ні в Кремлі, і цього не розуміють в Сполучених Штатах. Тому, да, вони посилюють, посилюють атаки і перед Трампом демонструючи, що в них є можливість нас перемогти, ну і намагаючись нас, на нас натиснути так, щоб ми таки почали, почали благати про мир на умовах Росії. Цього точно не буде.
Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, поспілкувався, це його була перша розмова з головою ка ен ер Сі Цзіньпіном. Він закликав Китай підтримати зусилля Заходу щодо припинення війни в Україні. При цьому він сказав, дійсно наголосив на важливості участі Китаю в цьому переговорному процесі і підкреслив необхідність стабільних і передбачуваних міжнародних відносин. Стабільних, тут цікаве слово. Чи справді Європа зараз більше починає орієнтуватися саме на Китай як головного посередника у врегулюванні війни в Україні?
Ну, якщо Трамп самоусунувся, він знаходився від початку переговорів на боці Росії, на боці агресора, який веде агресію проти України, європейської країни, і не дуже ховає своїх намірів продовжувати цю агресію проти безпосередньо інших країн Європи. Звісно, Європа сприймає Путіна і Росію як агресію проти себе. А Трамп виявився від початку на боці агресивної Росії. Зараз він усунувся і дивиться, чи є в Путіна можливості ескалювати бойові дії, чи витримає Європа без серйозної допомоги Сполучених Штатів. Тобто він такий сторонній спостерігач, який автоматично за рахунок цієї сторонності знаходиться на боці агресора. То Росія, то Європа починає шукати і демонструвати, натякати Сполучених Штатів, що вони там готові вийти вслід за Трампом з євроатлантичного співробітництва і шукати взаємодії з тим самим Китаєм. У Китаю є можливості, у Китаю є можливості для співпраці з Європейським Союзом. Китай шукає такої співпраці, бо він абсолютно справедливо розглядає Європу як величезний ринок збуту для китайських товарів. Там в Сполучених Штатів Трамп пошлини, все таке інше вводить, і цей ринок, а це капіталоємкий ринок, тобто там багато грошей, там заможні люди в Європі, він розглядається Китаєм як головний ринок. От Штати, якщо будуть продовжувати політику, Європа стане головним ринком. Відповідно, Європа готова взаємодіяти з Китаєм, це і з економічної точки зору цікаво, і з точки зору впливу на хід бойових дій це дуже перспективно в тому сенсі, що зараз не менше вісімдесяти, за різними оцінками, дев'яносто відсотків всієї електроніки, яка використовується на війні Росією, все ж таки вона є китайського виробництва.
Мгм. Китай.
Вони виробляють самі там певні процесори, все такі великі, незграбні, але їх можна використовувати там, напроти, наприклад, на бронетехніці. Але дрони, все таке маленьке, це все Китай. По-друге, ну, важко, важко підрахувати, але щонайменше половина того, що ми називаємо Іскандером, насправді це північно-корейські ракети ка ен двадцять три, ка ен двадцять чотири. А Китай повністю впливає економічно, він тримає на поверхні Північну Корею, він може там запропонувати, натиснути, ну, вирішити проблему. Якщо б Китай серйозним чином взявся за цю проблему, за вирішення припинення війни, то він би зміг це вирішити без таких галасливих заяв, як Трамп, без якихось дурних обіцянок, спокійно, тихенько, поступово, не за один день. А так за півроку він би це зміг врегулювати, і це теж була втрата території для України, але це не була б, ну, повністю капітуляція України і здача України повністю. Це була б втрата території, які ми фактично не контролюємо, і без жодного юридичного визнання того, що ми не контролюємо. Тобто Китай вибудував би достатньо прагматичну таку модель припинення бойових дій і слідкування за припиненням, контролю за припиненням бойових дій в обмін на те, щоб Європа роздерну, розгорну, <clears throat> повернулася від Сполучених Штатів до Китаю.
Мгм.
Поки що цього не відбулося. Поки що це така пауза.
Мгм.
Європа дивиться, що буде робити Трамп. Є там надії, що співпраця хоча б за гроші е- щодо допомоги України зі Сполученими Штатами буде продовжуватися. Тому повного розвороту до Китаю з боку Європи нема. Але це один із сценаріїв, який лежить на столі.
Тобто всі намагаються балансувати, ну, принаймні Європейський Союз і Китай точно. А от дивіться, з'являється інформація, і дедалі більше і більше Financial Times пише про те, що Китай збільшив свою здатність здійснити раптовий напад на Тайвань завдяки прискоренню операцій, новим артилерійським системам і підвищенню боєготовності підрозділів. В М С Китаю і пов'язані з ним судна можуть перейти в режим блокади за лічені години. І там вже теж пишуть, коли це станеться, дві тисячі двадцять сьомий, дві тисячі двадцять восьмий рік. Як нам на це реагувати? Чи дійсно є такі плани у Китаю? Якщо так, то як це взагалі може порушити ось цей баланс сил, який існує нині? Ну, тому що, ну, Європа точно не буде вже тоді на стороні нейтральним ігроком, да, в цій ситуації.
Ну, це, це зрозуміло.
Ми розуміємо, що
Якщо, якщо по висловлюванню <coughs> Трампа можна відтворити, що в нього в голові, про що він там з кимось домовлявся, про що він розмовляв, то от по <laughs> висловлюванням Китаю нічого зрозуміти, жодних планів неможливо, і це принципова позиція Китаю, він нічого не розповідає. Він таку жвачку гонить в інформаційний простір офіційну, яка абсолютно безінформаційна. Тобто там інформації в тому, що розповідають офіційні китайські особи, абсолютно нема. Але із заяв перших осіб, офіційних тих самих, Китаю абсолютно зрозуміло, що він ніколи не буде відмовлятися від того, що Тайвань є територія Китаю. Він готовий, готовий робити все що необхідно, щоб ця територія повернулася. Але от якщо для Росії воєнні дії – це перший варіант вирішення от подібної проблеми, там вважають Україну частиною Росії, тому у них, у них воєнні дії, напад, агресія – це перше, перше, що їм приходить в голову. В Китаї це останнє, що може бути. Китай має абсолютно тверезий намір підтягувати Тайвань поступово, поступово, політично, економічно, надаючи можливості щодо співпраці з материковим Китаєм, організовуючи певні там обміни, культурна взаємодія, взаємодія у спорті, там китайські, от, тільки що дивився чемпіонат світу з настільного тенісу, там тайванці грають і в Китаї їх вважають мало не своїми, тобто з певною симпатією відносять. Тобто вони намагаються інтегрувати Тайвань поступово, не поспішаючи, не руйнуючи і не вбиваючи. І в цьому мудрість Китаю абсолютно зрозуміла. Чомусь в Росії абсолютно щиро, до речі, на різних рівнях вважають, що якщо в нас, вони нас будуть вбивати, то ми їх за, за це полюбимо. Вони навіть кажуть, що ну от дивися, у нас зараз з Німеччиною нормальні відносини, а ми ж їх там таке творили. І взагалі б'є, значить любить. От вони так транслюють. В Китаї абсолютно інший підхід. Взаємодіють, значить поважають, значить є перспектива. Якщо б'ють, перспективи не дуже багато. Не виключають воєнні, воєнний шлях вирішення цієї проблеми в Китаї, але не поспішають, і він не на першому місці. Хоча Китай так посилює свої можливості воєнні, вони дуже уважно аналізують війну, і вони одні з перших, хто практично реагує на реалії російсько-української війни щодо дронів, щодо рою дронів. Вони переоснащуються, якщо Європа це теж це робить, то там більше штучні якісь дослідні зразки, то в Китаї там значно потужніше до цього підходять, тобто вони так переозброюються. Але вони не хочуть торгувати, так, воювати не дуже.
Ще один момент. Ми бачимо, що посилились певною мірою атаки на військові об'єкти на території Російської Федерації. І що ще цікаво, двадцять п'ятого травня російські пабліки повідомили про те, що в районі Домодєдова працювала П П О, це під Москвою. Вони тоді заявили, що протягом їхньої доби було збито нібито п'ятдесят українських безпілотник, і з них шість в Московській області. Ми бачимо нальоти саме на Москву, вони відбуваються регулярно, вони почастішали.
Ну, і це вже так само впливає на роботу московських аеропортів. У кількох випадках було тимчасово призупинено зльоти, посадки. Водночас саме в Москві повноцінно працює авіасполучення. Так, щодня прилітають, вилітають олігархи, політики, топ-чиновники, їхні родини, охоронці. Якщо такі атаки стануть регулярними і почнуть системно зривати авіарух, це може вже зараз вдарити по кремлівській логістиці, так? І як це може повпливати на Путіна, на їхнє рішення ескалювати ситуацію в майбутньому?
Відразу скажу, на Путіна жодним чином. Фанатик, фанатик, неадекватний, стара людина, в якої з думок там світогляду залишилась оця амбразура, через яку можна там стріляти і все. Від нього нічого, він же все, від нього нічого такого розумного чекати не слід. Якщо там в Росії кажуть, що треба, війна закінчиться, коли будуть усунені, усунені первопричини цієї війни, то я з цим абсолютно згоден. Треба усувати перші причини цієї війни. Путін, Лавров, Патрушев і далі по списку. От якщо це усунути, першу причину війни, то так, війна закінчиться значно швидше. Стосовно авіасполучення, багато фахівців і писали, і говорили, і я теж до цього долучився, що треба атакувати Москву, треба атакувати Москву безпілотниками, бо в Москві, а це центр прийняття всіх рішень, там не відчувають війни, там все гаразд, літають літаки, працюють ресторани, вони не відчувають війни, вони вважають, що їх війна не торкнеться, треба, щоб вони це відчували. Але з точки зору воєнної логістики, з точки зрения воєнної економіки, ми запускаємо туди дешеві, дешеві безпілотники, фанерні, там, умовно кажучи, недорогі. Вони руйнують авіасполучення, а це величезні втрати грошей і психологічні втрати. Недоімперія, вона пишається своєю міцністю, невразливістю, все таке інше. А тут виявляється, що Україна може припиняти авіасполучення там. І туди ж не тільки росіяни літають, а будуть проблеми і у іноземних якихось фахівців, бізнесменів, які хочуть там взаємодіяти з Росією, такі є, вони не зможуть туди прилітати. Міць, велич Росії буде випаровуватися все більше з кожним нашим успішним, з кожною нашою успішною безпілотною атакою Росії.
Якщо вони не будуть припиняти авіасполучення, то сто відсотків є загроза, і ми це вже бачили, що їх П П О, продовжуючи діяти, воно буде збивати власні літаки. От да, зараз під час е, цих атак вже були обстріляні власні е, цивільні літаки. І ми бачили, що відбулося з азербайджанським літаком, його просто вбили. Тобто вони, не ми, вони будуть збивати і руйнувати власне авіасполучення. А якщо авіасполучення буде призупинено, Росія така величезна, що вона почне втрачати все, що знаходиться за Уралом. Тобто Росія по факту почне розпадатися, бо зв'язок, практичний зв'язок, приїхати і щось там вирішити, щось перевести, можна буде лише залізницею, а це вкрай важко і довго. І там <laughs> сепаратні різні настрої в регіонах за Уралом, які далеко знаходяться, які зараз вони тримаються виключно на авіасполученні, всі ці північні регіони, Ямал, все інше на авіасполученні. Якщо з авіасполученням в Росії виникнуть проблеми, а ми здатні ці проблеми створити, то відсоток вірогідності розпаду, економічного принаймні розпаду Росії, він значно підвищиться. В цьому є і економічне завдання, і стратегічне завдання, і навіть психологічне завдання. Тобто треба бити по Росії якомога більше, навіть незважаючи на те, що вони збивають багато наших не дуже досконалих е, дронів, <clears throat> але тут їх треба бити регулярністю і масовістю. До речі, нам треба, щоб в нас такі в широку серію пішли вдалі конструкції. У нас є вдалі конструкції, є менш вдалі. У нас кожне відомство в Україні випускає власний дальній безпілотник. Ес бе у випускає,
Розвідка.
розвідка випускає, навіть Міністерство надзвичайних ситуацій випускає, всі випускають, і вони ж між собою якось там конкурують, і вони звітують кількістю запущених, а не кількістю тих, що вразили ціль. От треба серед всіх цих конструкцій, їх багато, обрати п'ять-шість найбільш вдалих по статистиці, які долітають, і тиражувати, масово тиражувати їх. Поки що от наші відомства, міністерства і відомства, вони тримають це при собі, це такий політичний аргумент, що вони виробляють безпілотники, атакують ворожу столицю. Треба от з цим, з цим зав'язувати, з цим егоїзмом відомственним, егоїзмом відомств треба зав'язувати, і треба оптимізувати цю систему, щоб ми могли продовжувати регулярні масові удари по європейській території Росії.
Угу.
Пане Олександре, і The Economist так само пише, що у Путіна нині у резерві близько півтисячі балістичних ракет, які вже готові до застосування. І виходить так, що за останніми даними Р Ф виробляє понад тисяча чотириста іскандерів на рік. Тобто, виходить, виробляє більше, ніж застосовує, що є в запасі. Про що це свідчить? Тобто, стільки санкцій вже вводили за ці три з чимось роки, що вже знайшли способи, як їх обходити, і немає абсолютно для них проблем у виготовленні такої кількості і масштабуванні ракет.
Ну, вони по тих самих «Іскандерах» приблизно втричі збільшили потужність виробництва. І це близько до межі. От те, що вони збільшують втричі, далі треба розширювати виробничі потужності, а в них таке розширення це займе величезний час, тому вони нарощують потужність за рахунок північно-корейських ракет. От там, там все працює, і там все працює від початку. Вони не дуже точні, вони менш точні, ніж російські «Іскандери», але оскільки вони б'ють по містах, то по містах то вони влучають. По точковій цілі ні, по реальній воєнній цілі, а по жилих кварталах влучають.
Угу.
Так, вони акумулюють ракети. Вони зараз б'ють по нас меншою кількістю ракет, якою можуть. І навіть меншою кількістю саме ракет, безпілотників більше, а саме ракет менше, ніж вони били раніше. Вони до ста ракет за один пуск на, на нас запускали за, за один старт. І, і тоді такі атаки були там раз на місяць, раз на два місяці, вони накоп, накопичили, накопичили, десь там сто з чимось ракет і десь під сімдесят-вісімдесят безпілотників вже було. І тоді атаки були не менш потужні, але зараз вони модернізувалися, вони зараз працюють більш ефективно, нам важче збивати і безпілотники, і їх ракети, але вони зараз не б'ють всією потужністю. Хтось там каже, що от ми на них, ми їх атакуємо, і вони всі свої можливості відповідають нам, це там помста, не треба бити по них. Та ні, <laughs> вони б'ють по нам е- всім, чим можуть, як тільки можуть, бо вони хочуть нас знищити. А певне акумулювання саме ракет, саме ракет далекобійних, саме ракет відносно ефективних, таких як «Іскандер», пов'язане з тим, що вони планують напад на Європу. Вони цілком можливо, що вони будуть намагатися пробити Сувальський коридор там через країни Балтії, і для цього їм знадобляться ракети. Вони планують атакувати Європу не живою силою, не танками. Вони вважають, що якщо вони закидують їх сотнями ракет і безпілотників, то от тут Європа відразу здасться і піде на всі умови, там, віддасть Прибалтику.
А навіщо це Китаю? Пане Олександре, зараз якраз ми бачимо, що Китай робить все для того, щоб Європа не була притягнута на бік США, так само, як і Російська Федерація.
Я, я кажу про те, що Про те, що Росія так планує, вона притримує певну кількість ракет для того, щоб мати змогу атакувати Європу, ну, принаймні лякати Європу, що в нас є декілька тисяч ракет, і вони за декілька днів можуть впасти вам на голову.
Мгм. Мгм.
Це в них такі аргументи. Китаю це не потрібно, але тут дещо Кремль відійшов, він <laughs> як, розвернувся дещо від Китаю в бік Сполучених Штатів, бо Кремлю з Штатами зручніше. Китай дуже послідовний.
Мгм.
Він нічого не забуває. Він не про політику в першу чергу, він про гроші. Він все рахує. Тобто з ним треба відповідати за кожне слово, за кожний намір, за кожну дію. А зі Сполученими Штатами простіше, там можна домовлятися про якісь певні речі, посувати там якісь домовленості. Ментально Штати в цьому сенсі ближче Кремлю, а з іншого боку, гроші там, рахунки в банках, родичі, діти там, де вони <laughs> в Європі, в Сполучених Штатах, де більше. Тому Кремль хотів би взаємодіяти саме зі Штатами, тоді він гроші б там заробляв в Китаї, але не так уважно слухав. Зараз Китай не може серйозним чином вплинути, допоки він не вирішив проблеми взаємодії з Європою, вплинути на Росію Китай не дуже може і не дуже хоче. Він вичікує, допоки ситуація остаточно проясниться.
Пане Олександре, дуже вдячна вам за цю розмову. Олександр Кочетков, аналітик, політтехнолог. Друзі, підтримайте нас, будь ласка, в коментарях, пишіть, з чим погоджуєтесь, можливо, ні. Якщо маєте запитання, теж їх лишайте. Бережіть себе і до зустрічі.